Всім доброго дня, глядачі. У нас на утриманні кабанчик. Що в нас сталося? В нас втекла наша свиноматочка така. Його діваха десь покинула, коротше, втекла. Не знаю, немає, в принципі, від маленького тут росла, куди ділася, взагалі невідомо, куди вона могла дітися. Взагалі, чесно, я не можу зрозуміти, чому вона мала втекти. Ось так, лишився тільки у нас один кабанчик на утриманні такий. Так що будемо його тримати. Перегнав його ось в цей вже відділ. От. Годуємо його. Водичка, поїлочка, все є. Корму більш ніж достатньо. Чи вона почала гуляти і це, ну, втекла через паркан, вона взагалі брала такі великі бар'єри високі і втекла. Так що тримаємо тепер тільки його одного.